Хотів ще раз запитати, бо наскільки я знаю, на початку дев'яностих, як ви тільки приїхали сюди в Київ, у вас щось так трохи не поперло, і у вас був такий період, якби такий депресовий, у вас нічого не йшло. І от що саме вам е, допомогло вийти з цього періоду і не стати якимось сірим таким, десь там затерятися, іменно
А жовтим.
вийти, вийти нормально себе показати, так можна.
Викинув свою телефонну книжку. Е, діло в тому, що коли ми приїхали сюди, в мене був комплекс містечковості. Пацан з маленького містечка, в таких гамноступах, такі були тапки, знаєш, що можна було Дніпро переходити, вони не тонули. І я от ото коло ка пе і жив і перебігати через... Тоді не було ж того паркана посередині, і страшно було перебігти через проспект Перемоги, розумієш, за сигаретами, тому що ну, страшно, я таку вулицю перший раз в житті бачив. І ми підпали під вплив великого міста і почали вторити їм. Тобто любий такий на, на цей от, як то сказати, тоді глам, такого поняття як гламур ще не було, ну, коротше, такий пантовий, па, та, пі, та, піжон. Любий піжончик такий, він викликав тебе захоплення, думаєш, боже, богема, знаєш, а я в своїх гамноступах, блін, сидиш під столом, їх знімаєш, знаєш, шкарпетки теж в дирках, блін, шкарпетки теж знімаєш. Виходиш, ну вже якось там під хіпі косиш трохи, блін, ногті великі, знаєш, там пішов ногті колупати. І вони в тебе викликали відчуття такої псевдозначимості. А тоді таких людей маса було, тому що, ну, незалежність України, отаке, воно, до речі, дуже похоже на ту ситуацію теперішню, просто тепер є ви, які не знаєте совка. І в тому та країна виграє, тому що ви інакше не хочете, ви інакше не зможете жити, тому що ви не знаєте того. А вони знали, що в совку, якщо ти от по своїй професії не пішов, то ти ні в яку інакше не влізеш, тому що є чіткі рамки совдеповські, розумієш, які тебе просто не пустять. А тут появилася можливість. Ага, значить, туди мене не взяли, туди мене не взяли, продавати на Троєщині мені скучно, знаєш, там я мало заробляю. Шоу-бізнес, йо-моє. І все. І всі туди, язиком, знаєш, язиком тріпати. Та, і в мене таких понабиралося до тридцяти років, ну, такі два тома, знаєш, Кобзаря. І ні один з них фактично нічого мені в житті не дав, крім там двох, може, людей, які я і телефонів не знав. От, так що то просто треба було прийти до того висновку, що вони тобі не треба, ті люди, тому що вони, вони паразитують на твоєму тілі тільки, підпалив, але то треба було поняти. Ну, Бог свідок, в тридцять років теж не пізно.